Директором Нової пошти, філіала Нової пошти, являється колишній депутат по сумісництву кум мера е, Кривошеєва, е, мера Таращі, пан Кашко. Е, Це е, він один із фігурантів, які дерибанили землі, е, які е, відомості про це ми вже публікували не один раз протягом двадцять третього року. Ну і двадцять четвертого я вже й не пам'ятаю, тому що дуже багато подій відбулося. Так ось, е, як ви гадаєте, от зміг би е, проста людина, е, житель Таращанської О Т Г, просто в центрі міста, е, в себе на присадибній ділянці відкрити якусь комерцію? Відкрити якусь кав'ярню, ресторан, не знаю, склад, перевалочну базу, таможений пункт, митний контроль, е, не знаю, барбершоп, е, послуги з е, відкачування жиру, там, нарощування волосся. Може таке зробити в центрі міста житель?